Олександра Кужель відкликала свою заяву до правоохоронних органів, в якій стверджувала, що народнофронтівець Андрій Тетерук скоїв проти неї злочин, побив пляшкою. У листі, який з трибуни парламенту зачитала її колега по фракції «Батьківщина» Альона Шкрум, депутат пояснила, що не хоче відвертати увагу правоохоронців та прокуратури на розслідування цього інциденту, а тому забирає заяву. Конфлікт стався п'ятого листопада у кабінеті спікера Гройсмана. Як стверджує Кужель, вона дістала струс мозку, коли під час перепалки Тетерук вдарив її скляною пляшкою. Він сам запевняє, що не бив колегу, а випадково зачепив її, коли оборонявся, бо Кужель била його своєю сумкою. Тетерук вибачився, але Кужель вибачень не прийняла. Фракція «Батьківщина» вимагала позбавити народнофронтівця депутатського мандата. Проте Верховна Рада відмовилась карати Тетерука. Депутати не погодились навіть відсторонити його на п'ять днів від пленарних засідань. На думку Тетерука, Кужель відкликала заяву на нього до прокуратури, бо зрозуміла безперспективність цієї справи.
Він неодноразово заявляв, що приносив вибачення Олександрі Кужель, яку він нібито не бив. Такої жінки з таким ім'ям в парламенті не існує. Є інша Олександра Кужель, яка декілька тижнів провела в лікарні зі струсом мозку. І тому ці вибачення адресовані комусь іншому. Я вважаю неприпустимим відволікати увагу та ресурси правоохоронних органів і прокуратури на розслідування вчинку цієї особи проти себе. Тому я відкликаю свою заяву про скоєння злочину з прокуратури.